Бажаю всім доброго та міцного. Дуже серйозна і болюча тема бусифікація. Чому так, як має бути. Всіх нас це бентежить або турбує. От. Але хочу почати з того, що, знаєте, бачу іноді на військових машинах написано «не Т Ц К». Це е, мені говорить про те, що самі військові не хочуть, щоб е, їх якось асоціювали з співробітниками Т Ц К. Але знаю, що в Т Ц К теж працюють гарні офіцери, сержанти, солдати, які пройшли через бойові дії. І мав спілкування в минулому році з одним старшим офіцером, який каже: бачиш, ну от, був бойовий офіцер, герой, а зараз, після поранення, працює в Т Ц К і зразу став козлом ТЦКшним. Так, в мене знайомий теж сержант, який відпрацював, відбігав, відштурмував півтора роки, отримав тяжку контузію, став непридатним до бойових дій, але обмежено придатний, продовжує служити і виконує, як кажуть зараз, собачу роботу. Затримує разом з поліціянтами хлопців. Але давайте так, хто ці хлопці є? По-перше, це громадянини, громадяни України, на яких розповсюджується закон про мобілізацію. По-друге, затримують тих, хто не прийшов сам до Т Ц К. Хтось каже, а чому ми маємо йти в Т Ц К? Ну, тому що ми громадяни України. Ну і взагалі, знаєте, так, по-чоловічому, а хто має боронити наші родини, хто має боронити наш український народ? Хто? І ви знаєте, дорогі мої, як чоловік, який на шостому десятку років, незважаючи на певні проблеми із здоров'ям, пішов захищати свою родину, свій народ, я не розумію тих чоловіків, які бігають від цього. Так, дійсно, ми розуміємо, що чомусь не всі йдуть у військо, не всі чомусь. Розуміємо, що закон має працювати не вибірково, а один для всіх. Це дуже погано. Але я б на цьому питанні акцентував би нашу увагу.
Давайте кожен на своєму місці робити так, щоб закон був єдиним, а не питання, що там бусифікація. Які ще можуть бути методи? Легко засуджувати, легко е, казати, що має бути по-іншому, але як має бути? Зробіть по-іншому. Хлопці, ви йдіть самі в Т Ц К. Всі разом допомагайте нам, захисникам України, які виснажені там напередку, яких не вистачає. Всі кажуть, що не вистачає зброї, не вистачає нас, захисників. І це не питання в тому, що втрати великі або командири неправильні накази, які здають. Справа в тому, що ніхто не хоче йти захищати свій народ. От в чому певна проблема, першочергова проблема. А звідси вже бусифікація і те, що законно для всіх єдиний. От звідси. Тому що коли стояли черги в Т Ц К, цього не було, правда? А вони мають бути. Тому що іншого шляху у нас немає. Ми маємо захистити свої родини і свою землю. Так що давайте, робіть те, що маєте робити.